Що, пес? Вихідний? Так, друзі, субота, 24 травня. Хочу вам показати, як відбиває і відновлює виноград у мене. Це Надія Рання. Тут пагонів знизу пішло дуже багато. За рукави я переживати не буду. А от з багаторічної деревини і там із лоз не відбило практично нічого. Не всі ці пагони із гронками, врожаю як такого бачити не буду, навантаження як такого на кущі не буде. Значить, що я роблю? Я не видаляю нічого. Оце все як відбиває, хай усе й росте. Бо цьому кущу вже 6 років, у нього, я думаю, досить потужна коренева система, він гарно відбиває. Тому хай росте все. Зайве я приберу, коли прийде осінь. Ось іще один, цей невідомий мені кущик, рожевий. Також досить непогано відбиває. Залишаю все, що відбиває. Слава Україні! Також відбиває два пагони. Було три, але один я виламав. Мірчик, на радість мою, також він почав відбивати знизу декілька пагонів, бо я вже сильно переживав і думав про те, щоб його перещепити. Дуже довго мовчав, але це сьогодні, чесно, вчора навіть не бачив цього, а сьогодні Велес також почав знизу відбивати. Альянс досить непогано почав з самого початку від низу відбивати. Він б'є, все залишаю, але рукави голі, голі, голі. Ось одна брунька з багаторічної деревини прокинулась. Все, а то голі рукави. Мертві. Торнадо також понизу пішов он непогано. Так що рукави відновлю. Ну, врожаю не буде. Аркадія також відновлюється. Рембо. Тут уже такий кущ знизу відбило. Ну, він трошки і на багаторічні відбиває. Тобто Рембо досить, досить непогано відновлюється. Гронок майже ніде не бачу, але відновлюється зелена маса непогано. Елена он знизу один пагінець почала бити з багаторічної деревини. Я надіюся, що виб'є ще. Бо рукави також досить поганенько виглядають. І майже всі технічні кущі відбивають знизу пагони. Цитронний Магарача, Ркацителі рожевий, Сен-Лоран, Буковинка мовчить, от, блін, за Буковинку щось сумно. Цвайгельт, Порту, Мерло, Гвієна Каберне і Ля Кресент. Мої малюки другого року вегетації вже мають досить непоганий приріст. Це конкретно цимус. Досить непогано росте. Це строкатий, це Басанті, Прима Україна, красунчик, Динька. Хто це зробив? Саме тому зберігаю все, що відбиває.